Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброї ночі. Пам'ятаєте ж, друзі, як я вам говорив, що щоб врятувати наші насадження, картопельку, розсаду, будемо йти зранку, розкидати солому, підпалювати. Ну, спробуємо врятувати наш врожай від морозу. Я вам говорив? Говорив. Ось настала глупа ніч і машинка вже прогрівається. Зараз покажу, вже сусіди палять. Зараз хвилинку. Так, і ми їдемо зараз. Тедік. Так, шановні, і ми зараз їдемо палити біля наших насаджень. Шановні мої, задиміли пів села вже. Так, тут біля розсади вже димим. Он далі, бачите, люди теж розвели багаття. Он далі, вдалечині, бачите, все село миготить в кострах. Бачите, з спишкою погано видно. Бачите. Палим, палим, друзі. Хочемо врятувати. Хто це? Качки чи хто воно? Качки, мабуть. Хочемо врятувати наш і так уже підмерший врожай. Так що, друзі, зараз буду... Блін, солома волога, розумієте, після дощу. Поки-поки вона розгориться. Так, а ви напишіть в коментарях, чи це марна праця, чи ні. Мені дуже і дуже цікаво. Може, хтось старший мене дивиться мене. Чи це я для самоуспокоєння, самовнушення роблю, чи ні. Напишіть, будь ласочка, в коментарях. Так, тут уже підкидати потрібно. Ось наша картопелька, бачите? Так, працюємо далі. Так, ще одні сусіди підключились.
Вон палять. Там уже димок. Друзі мої, не подумайте, це ніякі не середньовічні ритуали якогось вісімнадцятого чи шістнадцятого століття. Це ми хочемо хоч якось небудь врятувати свій врожай від заморозків. Так що, хто знає, якою воно <clears throat> працею, яким трудом все дістається, той зрозуміє. А хто не, не зрозуміє, тому і не докажеш нічого. Так, димок наче, наче йде низом. Ну, в основному вверх, ну, частина якась іде низом. Як в дитинстві. Хтось запікав картоплю чи ні? Ану, напишіть в коментарях. Така сама атмосфера. І ще одна асоціація така, наче кабана на соломці шмалимо. <laughs> Дим, дим тут по всій окрузі. Бачите, сусіди палять. Всі палять, всі палять, всі хочуть врятувати свій врожай. Працюємо далі. О пів на п'яту ранку. Не знаю, чи картоплю вберегли і розсаду, а пів села задиміли, це точно. І бур'ян від соломи буде, мабуть, тут роками. Такий от результат. А далі побачимо. Так, ну що, шановні мої підписнички. Така в нас ситуація зараз, так? Побачили всі. Я думаю так. Чому быть, тому не миновать, не знаю. І так тут уже провів дуже багато часу. Диму тут, запасу диму тут вистачить на довго ще. Так, зараз хочу поїхати додому, трішки поснідати та їхати працювати. Сьогодні буде робота, я думаю, так, хотілося б на старому хуторі. Так що щось покажу, можливо. Так що, шановні мої, для самоуспокоєння ми зробили все, а навіть і більше. Бачите, тут заморозок який, бачите? Це все мороз.
Мороз у травні, да? Це капець. Хто б міг подумати. Ну, в нас тут невеличкий огородик, да? Я там в попередніх відео говорив. Ну, при самому такому поганому розкладі купим тієї картоплі. <clears throat> Жалко, все одно труда своєї праці, шкода. Ну, а людям, в яких десятки, сотні гектар, що тоді казати? То взагалі дуже-дуже тяжко. Ну, на все воля Божа. Я ж кажу, чому быть, тому не миновать. Що тут добавить? А ви напишіть в коментарях, як ви це бачите. Добре, шановні, пізніше вімкнемось. Ще одне, шановні, не відходячи від каси, подивився тільки що від прямого ефіру коментарі, що за пару кілометрів від мене плюс п'ять, і що сильний мороз, дивіться, не плюс п'ять, а в нас плюс два-три було. А на землі, ось бачите, мінус один, мінус два, може, може і так. Нуль. Так що, ще один коментар був, чи щось помогло, чи ні. Я ж кажу, побачимо. Я думаю, такого результату, ефекту прям не буде, ну, не знаю. Побачимо. Все побачимо, шановні. Хотілося б зберегти врожай, ну а, а так побачимо. А крайняк купимо. Купимо ті чотири сітки картоплі, чи, чи п'ять, скільки там їх на зиму. Не будемо грустним, да, як той казав. Ідемо далі. Так, шановні мої підписнички, ми вже на старому хуторі. Вон там он ми палили наше багаття. А дим, бачите, стелиться понизу. Так, тут чоловік посіяв сою. Та ще катками пробіг, бачите? Який результат. Будемо бачити, слідкувати.
Так, шановні, у нас тут робота буде сьогодні планується на старому хуторі. Це так, екскурсію вам невеличку проведу. Є в планах тут покопати трішки. Все-таки після свят треба попрацювати. Так. Вчора накреслив схему, по якій буду йти отак, в сторону ями. Так що, друзі, сьогодні, мабуть, трішки покажу вам. Бачите, друзі, це не я такий один відчайдушний. Тут нас пів села займаються таким. Розпалювали багаття. Ну, я ж кажу, всі хочуть врятувати свої врожаї. Так що всі цінують свій труд, свою працю, хочуть, щоб було як краще. А виходить, я не знаю, як завжди чи не як завжди, напишіть знову ж таки в коментарях. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, в мене ранок почався далеко не з кави. Бачите, прокопав траншейку таку невеличку. Далі, далі будемо поглиблювати її. Так що п'ятнадцять метрів длина, ширину, ну, на два штика, мабуть, <clears throat> ширину будемо робити. Так що, ну, там трішки підрівняємо. Зараз батько під'їде, допоможе, говорив. А я йому там обіцяв допомогти. Отакі от у нас роботи сьогодні на старому хуторі. Бачите, земляні. Земляні роботи найтяжчі. Так, придбав маяки. В будинку зробити стяжку по маяках. Ігорьок, кум казав, придбаєш маяки, обізвешся. Приїде, допоможе виставити. Так що будемо працювати потихеньку, не спіша. Спішить потрібно не спіша. Ну а тут будемо глибину десь метр двадцять, метр двадцять п'ять. Десь така глибина буде. Так, щось мене, бачите, занесло. Ну нічого, воно тут підрівняється, буде, буде все добре. Так, працюємо далі. Так, друзі, прийшли до мене мої рідненькі, група підтримки. Марфа, що там, кажи? Розповідай. Отак, то так, ото так. Бігла, бігла, бігла.
Дуже багато тут роботи.
Та тут роботи страшне.
Тут роботи дуже багато. Так, шановні, копаю. Батько прийшов на допомогу. Казав, щоб ні ти мені не мішав, ні я тобі не мішаю. Я буду копати яму, а ти копай, Валерчик говорить, траншею. Так що, щоб ми один одному не заважали. Така от у нас сьогодні буде робота. <laughs> А їй треба, де саме більше не можна ходити, да? Марф? Донечка. Оп. Кажи. Що?
Копай, папі.
Там ножками треба ступати, да. Так, працюємо далі. <laughs> Помічницями. Ну, що вам сказати, шановні, щодо врожаю? Ну, врятували ми його. Дивіться, помідорчики як дзвіночки, як дзвіночки, точніше. Тюків сюди було нанесено. Дивіться, картопелька чудово себе почуває. Окрім, отут, де диму не було, тут вона в гіршому стані. А тут дивіться. Ось, бачите, де диму не було, отут почерніло. Це я вже розпалив. Дуже пізно, коротше. Дивіться. Оці, считайте, рядочки. А тут, дивіться, все чітко. Считайте, рахуйте так. Сюди вітер був. Дивіться. Більш-менш врятували. Кой-де. Ну, мороз діло таке. Ну, мої підписнички кажуть: Валерчик, не переживай. Е, картопля відійде. Якщо б розсада померзла, то де було б проблематично. А так воно відійде. Врожайність буде менша, але ж вона відійде. Ну, мене це радує. Просто е, шкода, я ще раз повторюсь, десятий раз, шкода свого, е, своєї праці. Свій труд, е, який ти сюди вложуєш. Е, душу і серце, так скажімо, сюди влажуємо, да? А воно, е, погодні умови вносять свої корективи. Ну нічого, та воно все одно вітер, вітер в ту сторону був. Потрібно було цілу скирду запалити, а вона під осіб тліла б. Е, так що, шановні, результат є. Результатом задоволений. В цілому дев'яносто п'ять відсотків картопельки збереглось нормально. А от, бачите, стороною оцієї пройшов морозець.
Фух, ну нічого. Їдемо далі працювати, бо роботи не початий край, шановні мої. Роботи просто, ну як і всіх. Працюємо далі. Так, ну що, прийшла заміна дідусеві. Захар, тобі подобається копати, да?
Да. Мені хоче.
Ну все, Варь, витягуй драбину. Хай він тут до вечора копа чи до ранку. Та я жартую. <laughs> Ви що? А він і не розстроївся, він би копав би, да, Захар?
Ну, папа, я хочу.
Ні, дівчаткам туди не можна.
Раб, мальчиком.
І тобі не можна, Сень, бо ще дід побачив, бабушка по жопі дадуть.
Да.
А тобі взагалі дозволили до нас сюди чи ні?
Да, ему можно. Куда везде?
Марфа, що там, донечка? Марфа тут гуляє, їй все подобається. Що сказати, друзі? Трішки там попрацювали. Е, продовжуємо наші археологічні розкопки. Зараз дідусь е, прийде, буде тут яму копати, а я буду далі траншею копати. Що, донечка, що? Глина тобі та до вподоби, да? Помічниця. Ні, Вар, не можна тобі. Так, працюємо далі, да? Ну що, шановні, вам сказати? Отут уже глибина метрова йде. Я хочу прокопати аж до кінця, ну, хати, до краю хати. І, в принципі, завтра може. Ну, якщо я докопаю, тоді завтра ще двадцять сантиметрів чи тридцять, скільки треба. Я думаю, двадцять хватить. І буде метр двадцять. Так, що тут батько? Батько вже тут теж, мабуть, заморився. Земляні роботи виморюють і конкретно виморюють. Ти це викидаєш і все, да, бать?
Та ні, ну, понятно.
Так, дядя Юра, доброго здоров'ячка і вам. Так, що, шановні, бачите, і так за один день дуже багато чого зробили. Як бачите самі, тут побільшало земельки, глини. Так що, шановні мої підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наш сьогоднішній ефір, сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Е, коментуємо, ставимо вподобайки, підписуємося, бо багато людей дивиться все ж таки без підписки. Підписуємося, не забуваємо, все буде добре. Всім добра!